Е, і так, показували ми у попередньому відео, що будемо розширяти сім'ї. Ну, вже деякі розширили, розширили просто рамками з вощиною. Е, позначив собі я попереднього разу, коли був ось такими сухими, ну, корою ті сім'ї, котрі потребують розширення корпусами. Корпуса у нас вон там. Ну, зараз покажемо, наприклад, на одній сім'ї, які вони. Ось бачимо силу сім'ї, яку будемо розширяти корпусом. Так, е, зараз постараюся середню рамочку витягнути, щоб подивитися, як там з розплодом, і показати. Ми бачимо, розплоду є, там і засів, печатний розплід. На наступній рамці бачу там кращий розплід. Так, довго не будемо затягувати. Ось так. І просто зверху кидаємо корпус. Ось так поставили корпус. Ну, рамочки зараз поналажуємо, тому що на відео це буде довго. І зверху обов'язково ще кормушечка і десь приблизно так літр сиропчику.